Вручення нагород посмертно рідним полеглих захисників України. 21 жовтня перед початком засідання виконкому трьох полеглих воїнів відзначили за заслуги перед Южненською громадою. Олег Гроїца, Євгеній Коротченко, Сергій Соколов удостоєні найвищої відзнаки громади.
Ми вручили відзнаки наші за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно. Це три наші захисники, наші мешканці громади. Отримали ці нагороди мами загиблих захисників та дружини. Це вже останні наші хлопці, з якими ми попрощались і яким ще не були вручені ці нагороди. Тому сьогодні прийшов час, було видано розпорядження міського голови, і ми їх вручили.
На виконком були винесені 29 питань. Це затвердження відкоригованих фінансових звітів комунальних підприємств, надання компенсацій за пошкоджене майно, внесення змін та доповнення до міських програм. Погодили члени виконкому придбання обладнання для первинної медико-санітарної допомоги.
У нас є програма підтримки первинної медичної допомоги. Ми вносимо також зміни в цю програму. На цей рік ми передбачаємо закупівлю біохімічного аналізатора, тому що той аналізатор, який вже в нас є, він має ознаки фізичного та морального застарівання. Загальний холестерин крові – це аналіз, який здійснює лабораторія на первинці. Вид аналізу є обов'язковим. Він входить до переліку, затвердженим МОЗом і Кабінетом міністрів, який має здійснювати надавач первинної медичної допомоги. Також на цей рік запланований новий захід, це скринінг населення на COVID-19 та грип А плюс Б. На цей рік не заложена, це та на наступний рік у програмі. В зв'язку з тим, що зростає все-таки рівень захворювання збільшується по ковіду, ми маємо лист, який нам надійшов з Одеської військової адміністрації, також лист з Центру контролю профілактики захворювань, які рекомендували передбачити кошти в місцевому бюджеті на профілактику COVID-19 і грипу А плюс Б шляхом проведення скринінгу.
Більше про засідання в програмі «Об'єктив плюс».